Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як встановити картинку на відео. Для цього вам потрібен ваш канал. Ось він, і для цього вам потрібне хоч одне відео. Яке я тільки що скинула і знімаю друге, оскільки зараз канікули, в мене є час, і я їх знімаю. Включаємо це відео.
Всім привіт!
Ставимо його на паузу, і тут у вас буде на вашому каналі такі от олівчики, олівчик, така паличка, аудіо, типу, анотації і субтитри. Ви нажимаєте перша інформація і настройки. І у вас ваше відео появляється ось такого. <coughs> Ну, от тут воно і у вас появляється. У вас, ну, як ваша назва відео, яку можна ось тут відредагувати. Зараз мені треба тут крапочку стерти одну, яку я нічого не поставила. Так от. Так от і у вас мова вже поміняна. Так от, так, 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 от, так. Зараз, секундочку. Так, тут воно буде описання, то що я тут маю написати. І у вас тут ваші кадри. І тут у вас буде свій значок і буде максимальний розмір файла 2 мегабіт. Нажимаєте свій значок і вибираєте. Тобто буде від, ну, де від вас треба його буде скачати, у мене він закачаний. Я нажимаю «Открыть», так, і в мене вже є. Потім ми перезагружаємо. Ой-ой-ой-ой. Не забудьте нажати «Сохранить», ніби як зберегти на якійсь мові, так. І також, якщо вам треба, напишіть описання. Я написала описання і далі нажимаю «Сохранить». Зараз у вас відео буде йти сохраняться, тільки зараз, зараз, зараз мені треба один адрес скопіювати. Так, сохранить, сохранить. Сохранить изменения видео. Ви нажимаєте ось тут YouTube, або главная страница YouTube. Потім нажимаєте мой канал, відео. Ну, у вас, якщо нема, то ще раз треба перезагрузити YouTube, тобто вийти і зайти. Вийти. Будь ласка, зачекайте, потім войти. Тобто зараз я введу свій пароль. Я зайшла на свій аккаунт і зараз заходжу на мій канал. І ось я заходжу сюди. У мене все є, ніби картинка вже збереглась. І я думаю, що все добре вийшло, ніби якщо у вас так щось не вийшло, то також пишіть у коменти. Побачимося, всім до зустрічі.